Генерал армії, особовий склад тридцять шостої окремої бригади берегової оборони вишикуваний, командир бригади полковник Стороженко.
Здравствуйте, захисники вітчизни! Я встав на цю трибуну в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли був призначений командиром тридцять другого армійського корпусу і командуючим військами в Криму, в склад якого входила бригада, яка на той час була механізована. Прибув сюди, щоб вивчити стан справ, познайомитися з особовим складом. двадцять один рік тому я не міг подумати, що настане той час, коли друг проти друга стануть дві братні армії. По-всякому було в Криму в ті часи, і дехто мої рідні мені сослуживці, з якими сьогодні я зустрівся, пам'ятають, що було на межі. Ну, це були внутрішні проблеми Кримського півострова. І вдалося всім титанічними зусиллями зробити так, щоб на території Криму кров людська не пролилась. І в сьогоднішні важкі дні, після того, як горіла столиця нашої держави Київ, лилась кров людська в центрі міста і в інших областях, Ще не сталося таких трагедій на Кримському півострові. Не потрібно сьогодні день за днем згадувати останні три місяці нашої держави України. Сьогодні спокій, незалежність і цілісність нашої держави залежить від вас, від цього населеного пункту, яке має назву Перевальне. Від стійкості, від надійності особового складу тридцять шостої окремої бригади берегової оборони. Тому я тут. Ніхто мені не пропонував їхати сюди, ніхто не уповноважував. Я чітко уявляю собі своє завдання бути хоч в цей день поруч з вами пліч опліч. І принижують. Але вашою стійкістю, вашою вірністю, вашою надійністю пишається вся наша держава, весь наш народ. Один щойно кореспондент, чи він з Німеччини, чи з іншої країни, мене спитав, а що, вони не здаються? Вони ж оточені. Для нас не існує слів зрада, полон. Для нас існує тільки одне – наша вірність присяги українському народу і захист нашої держави України, якою би вона не була, цвітучій чи горящій, як зараз. Я пишаюсь вами і скажу всім в Україні, які ви є, які ви є кращими. І сьогодні не тільки в державі вами пишаються, і за її межами бачать, що українці, які не дрогнули, не пішли на провокацію, Не відкрили огонь, стиснув зуби, не дають можливість воєнної розв'язки, кривавої розв'язки цього конфлікту. В знайомому багатьом із вас місті на Балканах Сараєво, де ми виконували, до речі, миротворчу місію, був зроблений лише один постріл. Після нього почалась Перша світова війна, яка унесла більш тридцяти мільйонів людей. А продовженням її була Друга світова війна. Україна готується, готова і намагається переговорів з Російською Федерацією. Закінчити це протистояння. За двадцять два роки незалежності я неодноразово був міністром оборони. І я вам чітко заявляю, у нас не було жодного плану для відсічі агресії з північі, чи з півдня, чи з сходу. Ми навіть ніколи не думали, що це можливо. Ми, люди, з вами військові, багато пройшли гарячі точки і знаємо, що більш страждає місцеве населення. А якщо будуть війська зі Сходу, будуть і з Заходу. І Україна перетвориться на театр воєнних дій. І ніхто про неї згадувати ніколи не буде. Все в ваших руках. Все залежить від вас. Ви не залишитесь самі. Держава, яка б вона сьогодні не була слабка, люди українські потурбуються. Потурбуються про вас, про ваші сім'ї. Ми не віддамо української землі. Я знаю, я бачив своїми очами сьогодні. Я спеціально для того прибув. Вам нелегко.
У вас нема сусіда справа, у вас нема сусіда зліва, у вас не забезпечен тил. Але ви кращі, свідомі українські люди. Закликаю до одного: не дрогнути, зберігати стійкість і спокій.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Начало мне вручал, но не суть. А Шаманов Владимир Анатольевич мой друг.
Я генерал армии, майор запаса Волошенко, генерал вооруженных сил,
Здравствуйте.
Я отец командира стрелкового батальона, подполковника Волошенко.